Пропоную вам приготувати молоду капусту дуже простим способом. Берете капусту, нарізаєте на шматочки, на такі, і обов'язково, щоб там було трошки качанчика на цих шматочках. І розогріваєте сковородку разом з олійкою і вершковим маслом. Коли є суміш масел, то дуже смачно виходить. Обсмажили на великому вогні з однієї сторони, посолили, поперчили, перегорнули. І теж посолили, поперчили, і зробили маленький вогонь, і трошки протушкували буквально кілька хвилин. Ну, вона ж дуже швидко, дуже швидко приготується. І потім, коли ви прибрали капусту, це я вже забігла наперед, то додаєте ще масла і додаєте чесничок, і протушкуєте, додаєте паприку, можна різні ще приправки додати, які ви любите, і томатний сік. І така буде у вас капуста із кетчупом, який ви зробите самі. Будь ласка, заходьте до мене на канал Viktoria Kyba готувати смачно, легко. Дивіться, у мене дуже багато різних страв. У мене є, я недавно готувала рибні котлетки, такі, як котлети по-київськи, але з рибним фаршем. Дуже класні получилися. Будь ласка, зайдіть, подивіться. І, до речі, я під відео залишу на це відео ссылку, посилання. Тому, будь ласка, зайдіть, подивіться. І підпишіться обов'язково, поставте лайки і залиште коментар. Я вас дуже люблю і чекаю в себе на каналі. Смачного вам і обов'язково бережіть себе. І тільки ну, гарні, як це кажуть, позитивні думки в нас повинні бути, бо ми самі за себе боремося. І ще раз я вас дуже люблю і чекаю на своєму каналі.